Привіт, майбутні трейдери! Ну що ж, розпочинаємо наш криптофітнес-голівоньок від WhiteBIT. Заняття перше. Сьогодні ми поговоримо про те, як не втратити свій депозит за перший місяць торгівлі, що ж, в принципі, розпочати процес навчання трейдингу. Основна проблема усіх початківців на ринку криптовалют заключається у неправильному першому враженні про цей світ. Перше враження складається таке, що крипта – це просто, легко і досить швидкий інструмент для багатства. Проте більшість з початківців одразу приходять в себе і отрезвляються після перших серйозних втрат. Тому застерігаємо вас підходити до торгівлі на ринку цифрових активів з максимальною уважністю і відповідальністю. Звісно, дане відео не зупинить вас від помилок, які ви будете вчиняти під час практичного навчання трейдингу. Проте дане відео зможе допомогти вам максимально мінімізувати ціну за ці помилки і за ваше навчання. Який же має бути перший крок на шляху до успіху на ринку криптовалют? Звісно, що правильна постановка своєї цілі, для чого ви прийшли сюди, для чого ви готові закинути свій капітал на біржу, так і торгувати. Це має бути основне питання, яким ви маєте задаватися перед тим, як в принципі починати якісь активні дії. А саме спокійне і виважене визначення своєї цілі – це є перший і основний крок. Наприклад, вас цікавить постійна щоденна торгівля для того, щоб щодня навчитися отримувати прибуток з ринку. Або ж вас цікавить зберегти свій капітал від інфляції і торгувати з максимально низькими ризиками. Всі цілі, які ми перелічили декілька секунд назад, вони усі мають різні ризики, різні методи досягнення і різні торгові стратегії. Тому встановіть для себе максимально чітку і зрозумілу ціль. Подивіться, які ризики ви готові брати на себе, щоб цю ціль реалізувати, скільки у вас є вільного часу, щоб вчитися і торгувати. І тоді дивіться, чи дана ціль, яку ви собі придумали, реальна для досягнення. Тому що якщо вам потрібно отримувати прибуток кожного дня, а часу немає, щоб щодня слідкувати за ринком, тоді це просто мрія, яка ніколи не здійсниться. До речі, ти, так, ти ж не просто так дивишся це відео. Напиши в коментарях, з якою ціллю йдеш в трейдинг. Нам це допоможе готувати матеріали для наступних відео під актуальні запити. Дякую.
Після того, як ви чітко зрозуміли, що ви хочете і який має бути ваш результат, ми пропонуємо визначити суму капіталу, який ви готові вкласти в дану справу. Ми не рекомендуємо вкладати позиковий капітал для того, щоб вирішити якісь свої фінансові проблеми за допомогою криптовалют, особливо якщо ви повний новачок і початківець в цій сфері. А на початку взагалі рекомендуємо весь капітал, який ви вирішили завести в криптовалюти, поділити на дві частини. На 10% це цей капітал, який ви будете використовувати для навчання, для експериментів, для пошуку своєї торгової стратегії. І на 90% це решта капіталу, який ви зможете використовувати тільки після того, як ви чітко зрозумієте, як ви повинні торгувати, і зможете показати хоча б піврічну статистику прибуткову по вашому експериментальному капіталу. Одразу хочемо вас застерегти, що ці 10% від капіталу, які ви будете використовувати для експериментів, з великою ймовірністю ви їх або втратите повністю, або матимете на них великий збиток. Чому? Тому що на них ви будете вчитися, як правильно відкривати на біржі ордери, деколи ви зробите якусь помилку. Плюс під час навчання торгівлі багато у вас буде ситуацій, коли ви будете втрачати кошти. Проте ці майбутні збитки будуть тренувати вашу нервову систему, і в майбутньому на великому капіталі ви вже не будете робити такі помилки. Також важливо розуміти деталь, що у трейдингу не буває стабільної середньомісячної прибуткової торгівлі. У вас може бути ситуація, що перший місяць плюсовий, другий місяць мінусовий, третій мінусовий, четвертий плюсовий і так далі. І в загальному, якщо у вас за півроку є прибуткова торгівля, то це хороший результат. Далі варто перейти до важливої частини, це є навчання. Потрібно отримати базові знання про механіку ринку, про різні стратегії торгівлі і дуже важливий навик – це керування ризиками. Ви повинні чітко розуміти, чому ціна рухається, чому деколи ціна рухається швидко, деколи біля якихось рівнів або цінових відміток ціна пригальмовує, як відбувається розворот ціни, чому ціна розвертається, що таке корекція, що таке трендовий рух. Дані знання допоможуть вам навчитися прогнозувати ринок, а це є перший крок для початку торгівлі. Проте, наскільки круто б ви не розуміли ринок і наскільки круто ви б не передбачували його, варто розуміти основне правило на ринку криптовалют і, в принципі, у торгівлі. На ринку цифрових активів ви можете контролювати тільки свої збитки та свої ризики.
Ви можете передбачати ймовірний якийсь прибуток, але не завжди ціни будуть доходити до ваших тейк-профітів. Тому саме ідеально вибудований ризик-менеджмент у майбутньому це і буде запорукою вашої прибуткової торгівлі. Після того, як ви зрозуміли в загальному механіку ринку, вже вибрали для себе якісь методи аналізу і прогнозування ринку криптовалют, варто переходити нарешті до четвертого кроку, а саме до вибору надійної і комфортної бірж для торгівлі. Обравши біржу для торгівлі, ви повинні знати, що означає буквально кожна кнопка на платформі. Який буде результат, коли ви виберете один ордер для торгівлі, який буде результат, якщо ви виберете інший ордер. Що означає кожна кнопка, кожна цифра і будь-яка інформація, яку ви бачите на біржі. Це максимально важливо, тому що коли ви будете торгувати, ви не повинні ні на що відволікатися, крім того, як змінюється ціна. Тому підготовчу роботу потрібно зробити завчасно і обов'язково спробувати всі типи ордерів на біржі, як вони працюють і чи розумієте ви їхню механіку. Ну і останній крок, який допоможе вам успішно торгувати на ринку криптовалют, це саме постійна щоденна торгівля, особливо на початку, і ведення статистики своїх трейдів і нотування результатів. Дуже часто трейдери здійснюють одні й ті самі помилки, тому що у кожного своя психологія, проте якщо не аналізувати свої трейди і свої дії, ці помилки можна не замітити. Тому важливість аналізу трейдів, важливість аналізу своїх точок входу, де ви купляли, де ви продали, чому ви вирішили продати швидше, наприклад, ніж очікували, або навпаки, чому ви не зафіксували прибуток там, де хотіли, чому ви свій стоп-ордер поставили нижче, ніж спочатку думали. Тобто ви повинні кожний трейд мати розібраний, який ви робили, розуміти ваші помилки, ваші сильні сторони. Саме статистика торгів і її аналіз допоможе вам постійно шліфувати вашу торгову стратегію. Спочатку вона може бути одна, а через місяць-два ви можете вже до неї зробити зміни. Ось такі 5 кроків ми рекомендуємо робити усім початківцям, які почули слово криптовалюта, проте зовсім ще не розуміють, що потрібно з ним робити. На сьогодні все. Далі більше.